Якщо ви бачите мене в цьому светрі, це означає одне – Різдво вже близько. І я вже майже закінчила свій рейтинг різдвяних книжок і майже не зійшла з розуму, хоча це не точно, поки читала всі ці книжки, бо я зараз читаю зі швидкістю е, одна книжка за один день різдвяна, <laughs> і в мене вже все змішалось в голові. Проте сьогодні ми будемо говорити не про це. Рейтинг різдвяних книжок я готую, вже зовсім скоро він буде. Сьогодні я буду розповідати про свою другу частину покупок з Чорної п'ятниці. Так-так, вона колись там була, але вже всі про неї забули. Крім моїх посилок, які лежать вдома вже два тижні і чекають, поки я зніму це відео. Але спочатку я хочу показати свій різдвяний новорічний зимовий подарунок від таємного Санти. Цього року я взяла участь у грі «Таємний Санта», і взагалі цього року, знаєте, в мене такі дуже цікаві стосунки з різдвяними святами, бо зазвичай я була грінчем, тобто я ем, максимально уникала всього такого різдвяного, новорічного, святкового, якось, ну, не знаю, я йшла у відмову. Але цього року я беру участь у двох таємних Сантах, і от я вже свій подаруночок надіслала. І нарешті доїхав мій подаруночок від таємного Санти. Я вже знаю, хто мій таємний Санта, бо нова пошта мені все заспойлерила. Це розпаковочка від таємного Санти Каті з каналу @далебі. Дуже дякую, Катя. Я вже навіть піддивилась у відео Каті, як вона пакувала мені цей подаруночок, бо нова пошта доволі довго його мені доставляла, але менше з тим я не знаю, що всередині, і хочу зараз розпакувати і показати, що всередині, власне. Тож пропоную це зробити разом. Це дуже хвилюючий момент, бо справді я дуже люблю спойлери, і я зазвичай, ну, намагаюсь піддивитись, що мені будуть дарувати, щоб бути в курсі, щоб знати заздалегідь. А зараз я взагалі нічого не знаю і тому трошки хвилююсь. А, там щось стукатить. Це цікаво. Я навіть вже не пам'ятаю, що я писала в своєму вішлісті. Блін, це дуже, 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 дуже страшно, якщо чесно. <gasps> Тут шкарпеточки! А! Блін, вибачте. Просто я не очікувала тут. Блін, шкарпетки Merry Christmas. Боже, які вони красиві. Я... Боже, мені вони прям ідеально підходять під мій светр. Я в шо... Блін, я чесно не очікувала, і це виглядає просто вау. Так, далі в нас йдуть стікерочки. Два таких набори. Мені, до речі, дуже подобається, що вони з такою типу лінієчкою, тому що мені дуже часто нема куди кріпити стікери, а я думаю, що коли всі ці я використаю, то цю лінійку буду використовувати як, ну, лінійку для нових стікерів, щоб їх кріпити.
О, блін! Катя. Я, чесно, я не знаю, Катя, звідки Катя дізналась, але я колись мріяла працювати в продакшені. Я колись мріяла працювати в продакшені або на зйомці серіалів, ну, чимось там займатись, і я завжди мріяла мати таку штучку, таку хлопавку. Блін, ну це дуже круто. Вибачте, це максимально, да, це максимально беззмістовна розпаковка, максимально емоційна. Я взагалі не така емоційна людина по життю, але тут вже я не можу стриматись. Вибачте. Клас, тут ще така, а, я так зрозуміла, це, при... це прикраса на ялинку, я обов'язково її повішу на свою ялинку, і вона буде висіти десять років ще. Ще тут, блін, ну я просто... Так, це книжечка. М-м- Не можу поки вгадати, яка. Ще один пакуночок. І ось така дуже-дуже-дуже гарна гірлянда. Матінко рідна, боже, ще й з батарейками. Дуже-дуже гарна гірлянда з машинками, новорічна машинка, яка везе ялинку. Я аж ніготь зламала собі від того, як взагалі прекрасно все. А, знаєте, я от е, в шоці. Я от саме в шоці від, від того, скільки всього в цій посилці. О, ще такий пін, Coffee Books. Це просто щось нереальне. Я очікувала, знаєте, що тут буде дві книжки, ну і все. А тут просто цілий experience виходить. Хочу розпакувати цей пакуночок, бо тут, тут книжка, а, а в цьому я навіть не здогадуюсь, що мож... Боже, це такий дуже милий, дуже милий підсвічник. Дуже гарно виглядає, я просто в шоці. Я обов'язково туди, а, як туди вставити свічку, ну я думаю, я розберусь, як вставити свічку. Я обов'язково туди вставлю свічку, і вона в мене буде стояти десь і горіти також, можливо, десь на фоні. Тут ще й листівка. Так, листівку потім прочитаю. Здається, ми ніколи не розпакуємо мої книжкові покупки, але вже, ну, я не знаю, нічого не може перевершити цей подарунок, якщо чесно. Це ромком «Різдвяні кружляння» якраз для мого марафону з різдвяними книжками. Дуже дякую, Катя. Це вже зараз рідкісна, раритетна книжка, так би мовити, тому що вже на сайті Вівату її не можна купити, тож дуже тобі дякую. Просто я в шоці, скільки всього тут мені надарували, це просто вау. І листівочка.
А, але я вам не буду її зачитувати, це ексклюзивно, ексклюзивно між нами. Клас, Катя, дуже дякую. Справді, в мене супер святковий настрій, ще більш, ще більш святковий, ніж був до цього. Це просто е, щось неймовірне. Дуже тобі дякую. Е, підписуйтесь на канал Каті Далебі. Я сподіваюся, що я правильно поставила наголос. Вона справді прекрасна. Вона справді прекрасна дівчина, блогерка, я давно слідкую за її каналом і вам також раджу. І ще окремо дякую Насті за те, що організувала всю цю історію з таємним Сантою. Я не очікувала, що це буде так класно, мені сподобалось і пакувати, купувати подарунки, і е, приймати подарунки, тож, да, дякую вам усім. Тепер можемо <laughs> переходити до книжкових покупок, яких не дуже багато, проте я хочу вам їх показати. Так, отже, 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 отже. Я так думаю, що це посилка від Книголава. Там я купила собі на Чорну п'ятницю чотири книжки. Е, тут немає однієї книжки. Е, Книголав. Це що, прикол? М- окей, окей. М- Я не очікувала, що тут не буде однієї книжки. Треба буде їм написати. Отже, блін, чого вони? Вони мене засмутили, якщо чесно. Я очікувала тут побачити ще одну книжку, бо вона мені була потрібна для різдвяних читань. А її нема. Ну, і що? Я просто заплатила так гроші? Ну, навіть зі знижкою мінус п'ятдесят. І що? Ну, ладно. Буду розбиратись з книголавом. Отже, перша книжка «Якби ж Різдво було щодня» була куплена в межах моїх різдвяних читань. Це має бути якась добра, затишна історія. Тут декілька людей, точніше шість людей, якщо бути точною. Вони застрягли в готелі, і тут між ними буде щось відбуватись. В принципі, очікую від цього суперлегку таку історію в стилі нетфліксовських історій. От, блін, я дуже засмутилась, якщо чесно, що тут немає. Я хоті... В мене ще була книжка «Різдвяні канікули», а, а її нема. Ну, я просто заплатила так гроші. Ну, поки що попередньо, да. Якщо у вас також щось не приїхало в... від Книголава, пишіть в коментарі. Я, ну, подумаю, що я не одна така лузерша. Також під час Чорної п'ятниці я замовила книжку «Еліс Він пам'яті». Тут має бути історія кохання між двома чоловіками в період Першої світової війни, судячи з опису, те, що я побачила. Мене дуже зацікавили дуже позитивні відгуки на цю книжку, дуже багато, точніше, я навіть не бачила негативних відгуків, тож я подумала, що А для колекції мені дуже подобається читати книжки про Першу або Другу світову війни, тому я подумала, що для колекції буде те, що треба, і, відповідно, замовила собі. Ще дуже сумно, знаєте, що книжки приїжджали в дуже такому сумному стані. От, наприклад, я не знаю, чи буде видно на камеру, але тут плівка явно, з нею щось трапилось. Мені, в принципі, не принципово, бо це мені в колекцію, проте якби це було на подарунок, то це не дуже ок, я вважаю. Так, і ще одна книжечка «Безбратня ніч». Це книжка про події, а, власне, про громадянську війну на Шрі-Ланці очима шістнадцятилітньої дівчинки, яка мала власне життя, вона про щось мріяла, проте згодом почалась війна, і всі її мрії трошечки відійшли на другий план. Мені здається, для багатьох з нас це доволі знайома історія, враховуючи контекст нашого життя. Тож, ну, мені насправді дуже подобається читати такі книжки і себе якось з ними асоціювати і проживати ще додаткові досвіди. Знаєте, це мені дає таку м- відчуття того, що я не наодинці, що ми всі не наодинці з нашими переживаннями стосовно війни, стосовно того, що не зрозуміло, що буде в майбутньому. Насправді багато хто вже пройшов з наших людей, які живуть на цій планеті, такий подібний досвід. Звісно, він не тотожний, проте менше з тим можна якось себе до нього прирівняти і, ну, можливо, також прожити якісь свої невідрефлексовані історії. От, то буду відрефлексовувати. І ще тут мали би бути різдвяні канікули, проте їх, на жаль, нема. М- нема. Наступна одненька книжечка від видавництва «Лабораторія». Можливо, ви здогадуєтесь, що тут, бо дуже багато хто чекав на вихід саме цієї книжки. І це «Дім на краю світу» Майкла Каннінгема. Я так чула, що це доволі культова історія про дуже химерні, дивні відносини між людьми, між жінкою і двома чоловіками. Вони живуть відлюдниками на якомусь, в якомусь віддаленому місці, чи це острів, чи це не острів, я не знаю. Проте мене дуже зацікавив цей опис. Я дуже люблю, знаєте, такі нетипові, нестандартні союзи. Це може бути романтичний союз, це може бути союз, який не вкладається в загально прийняті рамки розуміння того, чим є взагалі любов, чим є стосунки. От, і мені про таке дуже цікаво читати, я обов'язково прочитаю, і також мені цю книжку дуже рекомендувала маркетингова директорка лабораторії Іра. Іра, якщо ти дивишся це відео, да, я дуже повелась на її дуже хвалебні відгуки, мені справді дуже цікаво, що всередині цієї книжки, і я обов'язково дізнаюся, впевнена, бо я прям дуже налаштована прочитати цю книжку.
Думаю, що вже в наступному місяці або в лютому, ну, точно колись взимку, але коли точно не скажу. От, і більше я нічого не знаю про цю книжку. Оформлення мені дуже подобається, воно таке доволі стильове, мені здається, нічого зайвого, все прям дуже витримано і стильно, дуже гарно. Знаменитий роман лауреата Пулітцерівської премії Майкла Каннінгема. І ще є екранізація, яку я, до речі, не дивилась. Книжку рейтинг в неї також доволі хороший. І не знаю, чи це скандальна книжка, чи це ні, але якщо тут буде щось скандальне, то я не проти. Наступна посилка у мене від улюбленого одного з... Ну, в принципі, я люблю всі видавництва майже однаково. Якщо книголав мені доправить, до надішле різдвяні канікули, то його я теж буду любити. Так от, ка ес де мені відправило дві книжки, і <laughs> також одну я отримала від піарниці Тані особисто з рук в руки, тому що це вже на той момент була книжка, так би мовити, раритетна, і її потрібно було передавати контрабандою. Але давайте покажу те, що мені приїхало просто в посилці. Перша книжка – це Пенелопа Дуглас, «Вимикач». З Пенелопою Дуглас в мене склались доволі цікаві відносини. Схованка мені не сподобалась. Зіпсований мені сподобався. Що буде у «Вимикачі», я не знаю. Я попередньо не хочу будувати, знаєте, якісь високі очікування чи сильно їх занижувати. Хоча занижувати я хочу, тому що зазвичай, коли я занижую очікування, то потім виявляється, що книжка дуже крута. У мене так було з «Шісткою Атласа», до речі. Ну і, в принципі, з «Зіпсованим» теж. Я була впевнена, що мені «Зіпсований» не сподобається, але він мені зайшов просто ідеально. Також я проводила клуб по книжках Пенелопи Дуглас, «Зіпсований» і «Схованка». І там дівчата, які читали всі чотири книжки з цієї тетралогії вершників, дівчата сказали, що в них улюблений герой саме Деймон, головний герой з «Вимикача». Для мене поки що Деймон – це максимально незрозумілий персонаж. Точніше, я розумію, що він максимально red flag, і я би з таким точно, ну, не сходила на побачення, скажімо так. Проте, проте, чомусь після цієї книжки в багатьох він улюблений. І от мені дуже цікаво, чому, чому і як це сталося, тож я дуже сподіваюся розібратися в цій історії з Деймоном, і, можливо, я також буду в клубі тих, кому подобається цей персонаж. Поки я не уявляю, як це можливо, проте, в принципі, все можливо. І ще одна книжечка – це «Вище неба». Чи це ромком, чи це ні. Мені здається, так, це ромком, тікток-сенсація, книжка, яку написали під час пандемії, «Бортпровідниця і хокеїст». Про цю книжку я чула дуже багато різних відгуків, комусь вона дуже подобається, комусь не дуже подобається. У нас була розмова з Регіною, з каналу Регіна Кім, Регіна Кім, напевно, так. Я з нею переписувалась просто в Instagram, і вона сказала, що мені точно варто прочитати цю книжку, якщо мені не подобаються ромкоми. От в мене є проблема, що мені дуже мало які ромкоми заходять. І от вона мені порадила прочитати «Вище неба».
Я обов'язково дослухаюсь до поради Регіни і прочитаю цю книжку. Мені дуже, до речі, подобається цей тренд на хокеїстів. Я планую читати всі книжки, в яких є хокеїсти, для того, щоб це було, ну, проникнутися цією атмосферою. Бажано ще читати десь на хокейному полі, майданчику. Для того, щоб повністю проживати цей experience, в мене з моїми подружками, в принципі, вже є такий план. І ще одна книжка, яка миттєво стала сенсацією, її розгрібають як гарячі пиріжки, це Каїнова щелепа чи щелепа. В мене проблеми з наголосами сьогодні. Можете написати в коментарях, посварити мене і розказати, куди варто поставити наголос. Що я знала про цю книжку до того, як її анонсували? В принципі, нічого. Я про неї дізналась вже коли вона стала такою сенсацією, що вполювати її просто було неможливо. Її розкупили в перші дні, зараз купити її в магазинах, онлайн-книгарнях неможливо. Це прям хід продажів. І суть цієї історії в тому, що в нас є шість убивць, в нас є шість жертв і є безліч варіацій того, як може закінчитись ця книжка. Тобто це така літературна, інтелектуальна головоломка. В принципі, я планувала читати цю книжку і знімати окреме відео, де я буду будувати якісь свої теорії. Тут, до речі, я коли побачила ем, обсяг сторінок, то тут, то тут насправді тексту не дуже багато. Ну, от ви бачите, що, ну, взагалі, читати нічого. Проте, проте тут дуже багато різних коментарів, і це треба ще сісти і зануритись в цю історію, вникнути і зрозуміти взагалі, що тут до чого. Я дуже хочу це зробити. ка ес де тут додала такі маленькі фрагменти, які можна вирізати і скласти історію в правильному напрямку, в правильній послідовності. І, до речі, кажуть, що можна цю, цю правильну послідовність надіслати у видавництво, але не в ка ес де, напевно, в основне видавництво, де в оригіналі видали цю книжку. Вам скажуть, чи правильно ви подумали, чи неправильно ви вгадали вбивцю. сто сторінок надруковані в абсолютно рандомному порядку. Всього, здається, десь п'ятеро людей за весь час існування цієї книжки за дев'яносто років змогли розгадати цю загадку. Чи вірю я в те, що я стану шостою людиною? Ну, в принципі, ні. Але мені здається, що це дуже веселий досвід, який я точно буду переживати. Мені здається, що я, скоріше за все, поставлю цій книзі двійку за те, що нічого не зрозуміло. Блін, тут реально такі коментарі, я так розумію, це коментарі, додатки до перекладу, для того, щоб було зрозуміліше контекст. Але я не знаю, я просто не уявляю, яка монументальна робота стоїть за перекладом ось такої доволі трікі книжки. І наступна посилка – це просто божевілля, це реально божевілля. На Чорну п'ятницю я замовила тринадцять книжок одного автора в одного видавництва. Поки я розпаковую цю посилку, ви можете подумати, хто би це міг бути, хто написав так багато книжок.
Що ж, мені, знаєте, просто дуже смішно самі з цього, з того, що я зробила, тому що це був абсолютно якийсь неусвідомлений момент мого життя, коли я зайшла на сайт видавництва Старого Лева і замовила тринадцять книжок Террі Пратчетта. При тому, що з Террі Пратчеттом в мене доволі такі, ну, нестабільні стосунки. В принципі, якісь книжки його мені подобались. Цикл про Ринсвінда мені не дуже сподобався, тому я замовила ще книжки з цього циклу, в надії, що він мені сподобається. Я замовила тринадцять книжок, тут є, здається, якісь позациклові книжки, якісь з інших циклів. Зараз, як буду показувати, я просто покажу всі книжки, які в мене є. Я не зможу, напевно, назвати, до якого циклу кожна належить, хоча я купувала по схемі, ну, так, щоб не пропускати цикли, якісь книжки, щоб вони йшли в хронологічній послідовності, тому, напевно, Ринсвінда тут, тут не буде. Зараз в мене є десь ще близько тринадцяти книжок Террі Пратчетта, тобто я нормально так збагатила <laughs> свою колекцію. Це дуже, ну я не знаю, я не знаю, де я тоді була, де була ця свідома людина, коли ця несвідома людина робила це замовлення. Але, да, я пропоную зараз просто трошки повтикати на тринадцять книжок Террі Пратчетта, які я купила на Чорну п'ятницю. Поїхали. Отже, за вже з традицією пропоную підняти весь цей стосик і показати, як це все виглядає разом. Ну, ви, напевно, зрозуміли, що <laughs> сьогодні не вийде показати всі книжки, хоча я зараз ще раз спробую. Цього разу я не змогла їх підняти, і я навіть не знаю, чи це добре, чи це погано, але мені на душі від цього добре. Тож, Дякую всім за перегляд. Розповідайте, що з останнього придбали ви. Ставте лайк цьому відео, мені буде дуже приємно, якщо ви напишете коментар. Це допомагає моєму відео краще просуватись в алгоритмах Ютубу. Всім дякую і до нових зустрічей. Па-па!